Новий трек, нові обличчя. Фінал чемпіонату України з supermoto приймає Євпаторія.
Останній четвертий етап першого українського чемпіонату став найбільш очікуваним не лише тому, що мав розставити всі крапки над «і» у командному та особистому протистоянні спортсменів. Вперше мотоциклісти випробували картингове кільце нового треку Crimea GP під Євпаторією.
Ну, лично я их ждал порядка 7 лет, я знаю об этом проекте. Ну и последних уже 2 года были такие ожидания серьезные. Но в любом случае мы дождались их, и вот мы проводим первые соревнования. Пока нас все очень радует.
Было ряд вещей, которые заканчивали, которые дорабатывали. И, безусловно, все это далось нелегкой кровью, как сами понимаете. Но, тем не менее, я думаю, что результат налицо, собственно говоря, как бы, пусть и в виде первой очереди, но объект построен на действительно мировом уровне. И это, скажем, не мнение просто наших спортсменов, которые не выезжали, а мнение людей, которые приезжали, инспектировали трассу.
Мы сейчас проводим этот этап в рамках тестов этой трассы, и выявляются те организационные вопросы, которые надо, мы надеемся, на следующий год мы будем их устранять.
Основна проблема виявилася несподіваною та нетиповою для подібних треків. Це пил, який вітром наносило з земельних ділянок всередині траси. Але організатори обіцяли з нею впоратися принаймні наступного року.
Вы как видите, мы начинаем озеленение. Я думаю, весной те поля, которые вы видите, засыпаны просто черноземом, здесь будет расти газон зеленый. И эту пыль мы устраним.
А ось проблемою номер два став вітер, який ускладнив заїзди та здивував навіть досвідчених гонщиків.
На входе в первый правый после скоростного старта очень сильно машину дергает. При наклоне направо мотоцикл просто уносит влево. Парусность очень огромная. Я думаю, что при таком интенсивном ветре это будет даже кому-то помешает. Дай бог, чтобы не было падений.
Напрямую такое ощущение, как будто мотоцикл не едет, просто хочется еще ногой толкнуться, потому что до такой степени встречный ветер. Я на самом деле первый раз испытываю такие проблемы. Вот. Я сначала на самом деле думал, что у меня мотоцикл сломался, мотор, вот, а потом все-таки это был встречный ветер, который просто не дает возможности никак разогнаться, это кошмар.
В першому вітчизняному чемпіонаті гонщики змагаються у двох класах – дорослому опені та юніорському. Діти на диво нічого проти вітру не мали та навіть не помітили його.
Когда спрашиваешь у детей, а вот ветер был такой сильный порыв, что тут палатки посрывало, а вы там ездили. Они говорят, какой ветер? Не знаем никакого ветра, ехали как обычно. То есть они, может, не обращают на это внимания. <laughs> То есть им во многих вопросах легче, чем взрослым.
Саме з заїздів юніорського класу змагання і розпочалися, але сам клас суттєво порідшав. На фінальну гонку з різних причин не приїхали одразу троє спортсменів – Семен Неруш, Роман Свірипа та Антон Стрикачов.
У кого-то технические проблемы, кто-то Считал этот этап достаточно дорогим. Я скажу от себя, что да, это дорого по сравнению с тем, что было на предыдущих этапах, однозначно, но уровень сервиса, который есть на этом треке, я думаю, что, ну, собственно говоря, наверное, он того стоит.
Це позбавило інтриги за третє місце, де якраз мали б поборотися Неруш та Свірипа. Але інтрига щодо першого місця зберіглася. На чемпіонство претендували двоє спортсменів – одесит Микита Калінін та киянин Владислав Гарбарук.
Это, наверное, сейчас будет самая конкурентная дуэль, потому что у них разница буквально там сотые друг с другом, то есть это мгновение. Поэтому с самого старта и до конца, я думаю, будет борьба. Посмотрим, сможет ли кто-то быть более сильным. То есть, ну, скорее всего, будет плотная борьба на протяжении двух заездов.
Початок першого заїзду. Гарбарук виграє старт та закриває внутрішню траєкторію першого повороту від Калініна, який намагається обійти суперника саме по ній. Третім їде Кирило Грачов, четвертим Владислав Поляков. На прямій Гарбарук збільшує відрив від Калініна. В одному з поворотів другого кола Микита спочатку невдало намагається обійти Владислава по зовнішньому радіусу. Але за кілька метрів, переходячи на внутрішній, таки випереджає суперника.
Влад совершил ошибку, он наехал на поребрик и поехал чуть медленнее, и это дало мне шанс его обогнать.
Я наехал на поребрик, начал поскальзываться, и мне пришлось выровнять мотоцикл, а дальше уже пропустил Никиту.
Тепер вже Калініну доводиться закриватися та нарощувати швидкість для відриву. Складається враження, що Гарбарук взагалі не поспішає прориватися вперед, ніби вичікуючи, коли суперник помилиться. У другому ешелоні гонщиків змін поки що не трапляються. Кілька кіл Гарбарук їде за Калініним, дистанція між спортсменами 10-15 метрів. Аж раптом на виході з повороту у Микити заносить заднє колесо, та він опиняється на землі. Піднятися гонщику вдається доволі швидко, але час втрачений. Гарбарук, з яким Калінін їде майже в одній секунді, значно відривається, тож наздогнати його неможливо.
Да, я упал на повороте, на пыли подскользнулся, и соскользнуло колесо заднее. Ну, упал, но ничего, буду надеяться на второй заезд.
Вже всередині гонки Владислав Гарбарук випереджає на коло одразу трьох спортсменів. Згодом це робить і Калінін. На останніх метрах групу аутсайдерів наздоганяє і Кирило Грачов, який стає третім у заїзді. Гарбарук перший, Калінін другий.
И меня как бы на первых, как сказать, четыре круга догонял Юхана Филипп. Я как бы начал, поднажал, и у меня время стало 17 секунд. Ну, я от него оторвался, ничего не упал, все произошло нормально, третье место.
Доволен, конечно, отлично все, но не хотел его, Никиту, пропускать вначале. Это была моя ошибка.
Была достаточно равная борьба. Гарбарук выиграл старт в соответствии со своей pole position. Вот. Но буквально на втором круге уже пропустил вперед Калинина. Калинин ехал несколько агрессивнее, Влад его не отпускал. Собственно говоря, вот это вот то, что он смог удержать этот гандикап, не дать создаться большому разрыву, наверное, сыграло какую-то психологическую роль в их дуэли, и Калинин допустил ошибку и упал. Ну, дальше, собственно говоря, уже борьбы за первое место не было, был доезд.
В таборі дорослого класу Open кількість гонщиків на фінальному етапі теж зменшилася. Не приїхали Валерій Доценко та Олександр Пащинський, а саме вони мали стати головними конкурентами братів Пісарєвих.
Небольшое уменьшение в массовости, но это не есть проблема, интрига все равно есть, гонки будут интересными, и, в общем-то, все, кто приехал, никто не пожалел.
Якщо у дітей кваліфікація просто допомогла прогнозовано розставити все на свої місця, то у дорослих не обійшлося без сюрпризів. Брати Пісарєви Євген та Костянтин, які були фаворитами усього чемпіонату, показали далеко не найкращий час проходження кола.
Мы довольны, но трек тем, что новый, мы получили удовольствие, но он как бы сыграл с нами злую шутку, потому что не было знаний по как будет асфальт здесь себя вести по резине. Мы попробовали поэкспериментировать. Эксперимент получился неудачный. Мы попробовали другие составы резины перед квалификацией и, в общем, не угадали.
Аби не піддавати командні результати зайвому ризику, Пісарєви запросили до складу СП Мото Сузукі росіянина Максима Аверкіна, який є одним з найсильніших гонщиків сусідньої країни.
Это наш старый друг, мы выступали вместе в 2006 году, он с нами ездил в нашей команде. Это раз. Второе, формат командного зачета таков, что берется в зачет результаты двух пилотов. Мы с Костей на протяжении всего сезона ездили только вдвоем и подошли к финалу лидерами, и этим мы не имеем права на ошибку. То есть у нас не было запасного пилота. То есть если случается какое-то непредвиденное обстоятельство перед гонкой, и один пилот выбывает, это значит, что мы потеряли все накопленные очки, которые и о чемпионстве можно забыть.
Разом з Аверкіним приїхало ще кілька його співвітчизників, які виступали поза командним заліком. Попри перше місце Максима в кваліфікації, наступні кілька позицій були за українцями, причому прямими конкурентами СП Мото.
Наверное, сегодня просто сейчас можно после квалификации констатировать факт, что два молодых пилота, это Владислав Белый и Вячеслав Доскач, сумели опередить ряд сильных спортсменов и попали в топ-тройку вслед за Аверкиным.
Пятеро человек в одной секунде, поэтому я думаю, борьба будет интересная, будет на что посмотреть, и ребята поборются, покажут красивую гонку, я думаю. Самое, чтобы было без падения, без последствий.
Завадити чемпіонству братів Пісарєвих міг і ще один спортсмен – донечанин Сергій Сидоров. Хоча на фінальному етапі він виступав лише в особистому заліку.
Женя и Костя достаточно хорошо стартуют, поэтому я думаю, что у них будет великолепный шанс побороться за первый поворот.
Вот. Но, как правило, как говорил великий и ужасный, дело не в старте, дело в гонке. Поэтому будем стараться сохранить ход скорости на протяжении всей гонки. Это будет означать качество и стабильность, нежели чем провальный или непровальный старт.
На кваліфікації не пощастило єдиному місцевому гонщику Сергію Андьонову. Ледь виїхавши на трек, він вибув з гонки.
Ну, вчера на тренировках у меня заклинил двигатель на Хускварне, и поэтому я поймал хайсайд, получил травму растяжения шейного позвонка и небольшое сотрясение. Поэтому очень жаль, но на Крым GP я не буду участвовать, хотя очень к этому стремился, тренировался, занимался и вот приехал.
Старт виграє Владислав Білий, але Максим Аверкін випереджає його у третьому повороті.
Выиграл старт, потом сразу пропустил Максима Аверкина, ну, потому что нет смысла за ним держаться, у него уровень намного лучше, чем у наших пилотов.
Третім йде Сергій Сидоров, четвертим Євген Пісарєв. Його брат Костянтин їде шостим за Юрієм Михальчиком. На другому колі Аверкін відривається від суперників вже на півсотні метрів. Євген Пісарєв намагається наздогнати Сидорова. На деяких прямих він впритул наближається до суперника та в одному з поворотів обходить його.
Женя чуть быстрее ехал. Вот в этот раз ему удалось чуть-чуть поднять свой темп, и он проехал меня.
Тим часом Костю Пісарєва починає наздоганяти Ілля Міхальчик. А його батько Юрій впритул наближається до Сергія Сидорова. На четвертому колі Влад Білий помиляється в повороті і його ледь не обходить Євген Пісарєв. Досвідчений гонщик насідає на молодого спортсмена. На прямих Білий намагається відірватися, але у поворотах Пісарєв максимально наближається до суперника. Складається враження, що обгін – це лише питання часу.
Ехал на колесе у второго, пытался, пытался. Ну, мы где-то ехали в одинаковом темпе. Может, даже мое время было чуть быстрее по времени круга. Я пытался, пробовал атаковать, но это было опасно, поэтому, когда я чувствовал все силы, я еще не стал атаковать. Потом я почувствовал усталость и отпустил.
Юрій Міхальчик їде за Сергієм Сидоровим, але той не дає можливості для обгону. Максим Аверкін весь заїзд їде наодинці. На шостому колі Юрій Міхальчик робить чергову спробу випередити Сергія Сидорова, але прорватися вперед не вдається. На 11-му колі Міхальчик у боротьбі з Сидоровим намагається уникнути зіткнення та падає. Він довго не може завести мотоцикл, а коли це вдається, повертається в гонку останнім.
За кілька кіл до фінішу Євген Пісарєв припиняє спроби обгону Білого.
Стабильно уже контролировал ситуацию впереди и сзади, потому что как бы нас устраивала та позиция. Я видел, что творится на трассе, видел, что как едут наши остальные пилоты, поэтому нас устраивало это и в личном зачете, и в командном.
А Ілля Міхальчик навпаки все ще намагається випередити Костянтина Пісарєва у поворотах та на прямій. Але до фінішу Пісарєв доїжджає раніше. Втім, останнє місце в першій п'ятірці не те, на що розраховував Костянтин.
Возможно, что-то не пошло на этом треке. Возможно, ну, во-первых, еще будет второй заезд. Константин по традиции разъезжался ко второму заезду. Во втором заезде всегда ускорялся и показывал более высокие скорости. Поэтому не будем сейчас делать каких-то выводов далеко идущих. Я думаю, что второй заезд покажет.
Юрію Міхальчику заїзд дається складно. На 14-му колі чергова помилка, і гонщик знов на землі. Цього разу він доволі довго не може підвестися на ноги. Отже, залишає заїзд. Першим перетинає фінішну лінію Максим Аверкін, друге місце у Владислава Білого, третє у Євгена Пісарєва, Сергій Сидоров – четвертий.
Допустил всего лишь одну ошибку в начале заезда. Потом ее исправил, спокойно доехал вторым местом. Этим доволен, надеюсь, второй заезд повторится так же.
Да, интересно прошла гонка, но не вышел на время квалификации. Поставил более жесткий состав, поэтому посмотрим во второй гонке. Сейчас поставлю более мягкий состав, может быть, что-то получится.
Старт другого юніорського заїзду особливих сюрпризів не приніс. Гарбарук знов перший, Калінін другий. А ось третім стає Владислав Поляков. Втім, цю позицію йому вдається зберігати недовго. На початку третього кола Кирило Грачов випереджає його на прямій.
Я хорошо вырвался сначала, а потом я случайно включил эту нейтралку. И меня обогнал Владик. Ну, я переключился, все-таки на втором или третьем кругу, я не помню, догнал его, но он все равно был на моем хвосту.
Лідери тим часом відриваються від решти суперників на сотню метрів. На четверте місце хоче прорватися Пилип Юханов. Він кілька разів наближається до Влада Полякова, але випередити суперника не може. А ось Калінін тримається на однаковій відстані від Влада Гарбарука. Гонщиків розділяють лише кілька метрів. На прямій Гарбарук відривається, адже його мотоцикл видає більше потужності. Втім, у поворотах Калінін має рівні шанси з суперником. Обгін може відбутися будь-якої миті, але замість цього на п'ятому колі помилка і жахливе падіння.
У меня занесло заднее колесо, и я по неопытности отпустил газ, и меня выкинуло хайсайдом. Я приземлился на голову, но хорошо, что у меня была защита шеи, потому что я прямо на своих глазах видел, как так же само падал мой знакомый в классе Open и вывернул себе шею. Так что я думаю, это падение было удачным.
Помилка та падіння Микити Калініна у другому заїзді відкинули його на останню позицію.
Згодом Калінін таки повертається у гонку. Гарбарук безумовний лідер, тож їде спокійно, хоча і не збавляючи швидкості. На дев'ятому колі, послизнувшись, падає Пилип Юханов, а буквально за два повороти перед ним на тому ж колі Владислав Поляков. Останньому довше не вдається завести мотоцикл. Юханов робить це швидше і повертається в гонку та стає третім. Калінін поступово наздоганяє суперників. На сьомому колі він обходить Микиту Воробйова та Віктора Харитона. На те, щоб наблизитися до першої трійки, йде ще кілька кіл. На передостанньому він таки випереджає Пилипа Юханова та фінішує третім за Кирилом Грачовим.
Смотрю, они все попадали. Попадали. И я вот начал сказать, ну, уменьшил темп, а потом вспомнил, что Калинин Никита еще упал, и он может сейчас догнать и занять второе место. Я не хотел ему давать второе место, все ж таки начал, увеличил темп, чтобы он как бы меня догонял, но не так быстро.
Я знал, что надо будет догонять. Ехал более осторожным, так как руль был не очень ровным уже. И скорость тут набрать мне не удалось, но я думаю, это было отлично.
Отже, на фініші перший Владислав Гарбарук, другий Кирило Грачов, а третій Микита Калінін. Такими ж є і загальні результати етапу. Першим чемпіоном України з supermoto у класі юніор стає Владислав Гарбарук. Друге місце у Микити Калініна, третім стає Кирило Грачов, який лише на одне очко випередив Семена Неруша.
Меня даже не обогнали. Со старта я хорошо ехал. Ну, отлично все. Я чемпион Украины. Да, я очень нервничал, боялся проиграть. Но ехал как мог, все получилось.
Лічені хвилини до початку другого заїзду у класі Open. Від нього залежить подіум усього чемпіонату.
Зі старту другого заїзду знов швидшим є Влад Білий, який випереджає Максима Аверкіна. Але росіянин знову обходить українця у тому ж самому третьому повороті.
У меня никогда не получается старт, я все время его проигрываю, пришлось как бы, ну, не при долгой борьбе, конечно, его отыграть первое место. Вот. Проблема борьба с ветром, с трассой, потому что очень много песка, ветер некомфортный, и боковой, и встречный, и такие как бы необычные ощущения, так никогда не ездил по таким трассам, то есть с такими условиями, да.
Замикає першу трійку Євген Пісарєв, за ним їде Сергій Сидоров та Костянтин Пісарєв. Євген Пісарєв тримається доволі близько до Влада Білого. Ось він наближається на відстань атаки. Аж раптом на виході з повороту Білий помиляється та падає.
Первые круги я опять после шестой стартовой позиции переместился на третью, вот, на колесо к впереди едущему вторым гонщикам. И я бы готов был уже атаковать его, я приблизился к нему на расстояние атаки, но, к сожалению, он упал сам, поэтому, вероятно, под давлением, потому что он слышал, что я еду сзади, он оглядывался, я это видел. Он мне делал некоторые ошибки.
У меня неправильно была настроена подвеска, и переднее давление в шинах было сильно высокое. У меня постоянно скакал передок.
И в одном из поворотов у меня просто ушел передок, и я упал.
Хоча Владислав доволі швидко повертається у гонку, за цей час його обходять майже всі гонщики, тож на другому колі він лише восьмий. А тим часом брат Євгена Костянтин починає справжню дуель з Сергієм Сидоровим. На шостому колі Костянтин Пісарєв на прямій нарешті обходить Сидорова. Тож брати Пісарєви посідають відповідно друге та третє місця в першій трійці.
Ну, было легче уже ехать, появилась уверенность уже в колесах, как бы это самое главное, что пилот доверял там своей технике и резине, то есть и получилось ехать хорошо.
Влад Білий потроху починає наздоганяти суперників. На п'ятому колі, випереджаючи Андрія Костіна та Дмитра Байдала, він наближається до пари Ігор Авдєєв та Анатолій Єфімов.
Когда он уперся, так сказать, в первого, догнал первого гонщика, которым был россиянин Авдеев, то у него ушло два круга, и отсутствие достаточно частой гоночной практики сказывалось, ему было трудно сделать обгон. Но он за эти два круга, по крайней мере, выработал правильную тактику, и все дальнейшие обгоны совершал уже более размеренно и достаточно быстро, не задерживаясь.
На прямій восьмого кола йому вдається оставити позаду Авдєєва, а ще за коло і Єфімова. На цьому ж дев'ятому колі Білий доволі ризиковано по внутрішньому радіусу обходить Іллю Міхальчика і майже миттєво Сергія Сидорова.
Обогнал Ефимова на торможении. И после полкруга передо мной, как только я наехал на Михальчика, он допустил ошибку, и я просто спокойно проехал. И потом я смотрел, думал попытаться сократить расставание с Костей Писаревым, но у меня ничего не получилось.
2 хвилини до кінця заїзду. Якщо нічого не станеться, весь подіум буде за представниками команди СП Мото.
Наприкінці заїзду Максим Аверкін обходить на коло Єфімова, Михальчика, а згодом і Сидорова. Слідом за росіянином фінішують брати Пісарєви. Отже, представники СП Мото Сузуки виграють заїзд та стають чемпіонами в командному та особистому заліку.
Мы в этом сезоне выполнили все, что запланировали. Мы выиграли нашу основную дисциплину, кольцевой чемпионат. Но это была половина нашего запланированного плана. Вторая половина – это новая дисциплина в Украине – supermoto. Вот. Мы решили здесь участвовать, приняли этот вызов и выиграли все, что запланировали.
Перше місце на етапі у Максима Аверкіна, другим стає Євген Пісарєв, а третім Владислав Білий. Чемпіоном України з supermoto в класі Open стає Костянтин Пісарєв. Срібна медаль у Влада Білого, бронзова за Євгеном Пісарєвим. В командному заліку перше місце у СП Мото Сузуки, друге в РСР Мото Іппон і третє у ФМС Донецької області Пілот.
Пилоты показали очень хороший уровень, и к концу сезона видно, что supermoto в Украине Пусть это и было supermoto не в чистом виде, без грунтовых участков, но тем не менее уровень спортсменов вырос. Все получили определенный толчок, импульс для дальнейшего развития.
Будем расширять количество этапов, его географию и, естественно, увеличивать количество участников. То есть будем наверняка делать любительские классы для того, чтобы он был доступен для всех. И для очень быстрых, и для абсолютно начинающих райдеров, которые просто хотят поднять свои навыки для безопасной езды по городу.
Мы думаем, что эти этапы не один и два будут проходить здесь обязательно. У нас есть уже взаимопонимание с организаторами supermoto. На следующий год мы планируем сами выступить организаторами двух чемпионатов Украины по картингу. Я думаю, календарь будет потихонечку наполняться.
Етапом у Криму завершився перший український чемпіонат із supermoto. Всі гонщики проїхали його без травм. А для молодої мотодисципліни це, напевно, найголовніше. Зустрінемося вже наступного року.